Ми повертаємося до ситуації у Марганці на Дніпропетровщині, де сьогодні російські військові вдарили дроном по автобусу, який перевозив працівників одного з підприємств. Наразі відомо про 9 загиблих та 42 поранених. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Фейсбуці. На місці влучання перебуває наш кореспондент Антон Сіренко, і у нього дізнаємося більше інформації. Вітаємо тебе, Антону.
Вітаю.
Розкажи, що наразі тобі відомо.
Доброго дня, Оксана, доброго дня, Олеся. Дійсно, сьогодні зранку, близько 7 ранку, армія РФ атакувала безпілотником автобус у Марганці. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Станом на зараз, буквально півгодини тому, Дніпропетровська обласна прокуратура оновила кількість поранених. Власне, це 43 поранені людини. Більшість із них, близько 40 людей, нині перебувають у різних медзакладах Дніпропетровщини. Ми зараз перебуваємо неподалік однієї з лікарень, де, власне, нині перебуває частина поранених. Встигли поспілкуватися із двома жіночками, які були, власне, у момент вибуху у самому автобусі. У них є акубаротравми, є невеликі осколкові поранення. Медики за ними наглядають, оцінюють їхній стан здоров'я як середньої тяжкості. Ну і, власне, внаслідок атаки загинуло 9 людей, це 8 жінок та 1 чоловік. Ну, власне, сьогодні, 23, 24 та 25 квітня на Дніпропетровщині оголошено День жалоби за загиблими у Марганці. Ми встигли навіть побувати на самому місці удару, де, власне, безпілотник поцілив прямо по центру даху самого цього автобусу. Люди їхали по звичайній трасі на підприємство у Марганці. Всередині були в більшості жінки, це все були працівниці місцевого комбінату. Ну і, власне, FPV-дрон, як нам повідомили у місцевій владі, поцілив прямо по центру. Більшість із загиблих загинули на місці. Частині намагалися надавати першу медичну допомогу, проте медикам, на жаль, не вдалося врятувати поранених. Ну і, власне, як я вже казав раніше, за усіма пораненими нині доглядають лікарі, і також близько 4 людей нині перебувають на амбулаторному лікуванні. Наразі, ну і, власне, прямо зараз у Марганецькій та Нікопольських громадах оголошена повітряна тривога, пов'язана із загрозами застосування артилерійського озброєння. Поки ми були оцю годину в місті, вже пролунало близько 5 вибухів. Тож я прошу жителів з Марганецької та Нікопольських громад перебувати в укритті. Ну і наразі це вся актуальна інформація, яка у мене є. Колеги, вам слово.
Антоне, яка наразі безпекова ситуація загалом зберігається у громаді? Чи багато людей звідти евакуювалося, а ті, які залишаються, чи мають можливість повноцінно працювати і жити?
Власне, попри постійні обстріли, наприклад, у Марганецькій, Нікопольській громадах, якщо дивитися на офіційні джерела, то часто буває таке, що повітряні тривоги, пов'язані з артилерійськими застосуванням артилерійського озброєння, може тривати по декілька годин, потім триває перерва буквально в 5 хвилин, і після цього знову розпочинається нова тривога. Постійно, що у Нікополі, що у Нікопольській громаді, у прибережній зоні постійно чути вибухи. Як неодноразово заявляв у своєму телеграм-каналі очільник Дніпропетровського ОВА Сергій Лисак, росіяни застосовують абсолютно різні типи озброєння. Це і реактивні системи залпового вогню, і ударні дрони, і дрони камікадзе, і міномети, і артилерія. Попри це, життя, власне, продовжується у цих містах. На місці робота. Наразі загальна евакуація в цих районах не оголошена. Проте будь-хто з бажаючих, хто хоче виїхати, має таку можливість вільно. Місце нині поки не закрито. Ну, єдине, на що, звісно, жаліються місцеві жителі, коли ми з ними тут постійно спілкуємося, про те, що вони вже якомога швидше хочуть, аби ці обстріли закінчилися. Тому що буквально кожної години, кожні 30 хвилин ми чуємо вибухи майже по всій громаді.
Антоне, такі випадки, коли саме противники намагаються вразити цивільний громадський транспорт, ми неодноразово чули, були на Херсонщині, на Сумщині. Якщо говорити про Марганець, чи це є перший випадок, чи вже вони таку ж саму практику застосовують, як і в Херсонщині, Сумщині, інших областях?
Ну, власне, у Марганці, у Марганецькій громаді цей випадок вперше, до того ж настільки масштабний, проте неодноразово і очільники місцевих адміністрацій, і очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак заявляв про те, що доволі часто нині росіяни, армія РФ застосовує ударні дрони і застосовує їх проти цивільних автівок. Це можуть бути як і сьогодні був автобус, так і можуть бути маршрутні засоби, це можуть бути автівки приватної власності. Ну і деякі місцеві навіть кажуть, за слухами, те, що на іншому березі Дніпра з Енергодару, власне, армія РФ запускає ці дрони і на цивільних жителях Нікополя, Нікопольської громади, Марганця та Марганецької громади тренується літати, власне, на цих FPV-дронах та уражати цілі, які рухаються. Тож уже неодноразово, буквально навіть за цей місяць, уже декілька випадків було, коли від обстрілів отримували поранення цивільні люди, які їхали у власній автівці, і доволі часто тактику, яку застосовує армія РФ у себе, те, що під час удару, якщо ми кажемо не про автівки, не про техніку, а про будинки, приватні будинки, то, як і в більшості регіонів, армія РФ застосовує таку тактику, що після обстрілу, коли на місце приїжджають працівники ДСНС, працівники поліції, аби допомагати місцевим гасити пожежі, фіксувати наслідки, Буквально за 10-15 хвилин, поки є певне скупчення людей, армія РФ може проводити повторний обстріл цього місця для того, аби завдати ще якомога більшої шкоди. Того армія РФ не обирає, власне кажучи, цілі, будучи це якась автівка цивільна, будучи це, як сьогодні, великий бус з працівниками місцевого підприємства, під обстріл потрапляють всі.
Антоне, бережи себе. Дякуємо тобі за цю інформацію, що ти нам щойно розповів.
Дякуємо тобі.
Антон Сіренко був з нами на зв'язку із Марганця, що на Дніпропетровщині, і розповів про наслідки обстрілів сьогодні, які зробили російські військові. Нагадаю, з дрона вони атакували автобус, де загинуло 9 людей, і та загалом розповів про безпекову ситуацію в Марганецькій громаді.